Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку задачі – обчислення значень виразів. Домовляємось не шуміти, руку гарно підіймати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати, щоб не було нам мороки. Розпочнемо наш урок із гри «Допоможемо зимі». Давайте розв'яжемо, обчислимо вирази, які є на наших сніжинках. Будь ласка, 9 мінус 1 дорівнює 8.
7 мінус 6 дорівнює 1. 5 додати 2 буде 7. 3 додати 7 дорівнює 10. 6 мінус 2 дорівнює 4. Молодці. А зараз виконаємо математично-мовленнєве завдання. Обчисліть значення виразів та дізнайтеся, яке зашифроване слово. Шифр ми бачимо внизу. Пам'ятаєте, спочатку нам потрібно обчислити математичний вираз і знайти букву, яка відповідає за це число. І потім розшифрувати зашифроване слово. Будь ласка, перший вираз 9 мінус 7 дорівнює 2. Букві 2 відповідає, цифрі 2 відповідає буква П. Наступний вираз 1 додати 0 буде 1. Цифрі 1 відповідає буква О. Наступний вираз 8 мінус 3 буде 5. До цифри 5 належить буква С. Обчислюємо наступний вираз 2 додати 6 дорівнює 8. Цифрі 8 відповідає буква У. І останній вираз обчислюємо 10 мінус 6 дорівнює 4. А до числа 4 належить буква Д. Яке слово в нас було зашифроване? Посуд, так. <coughs> Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі на визначення, наскільки коротший, і обчислювати вирази. Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці 66 нашого підручничка. Порівняємо предмети. Подивіться, будь ласка, на малюночку ми бачимо два види предметів – жовті чашечки та блакитні тарілочки. Давайте порахуємо, дітки, і визначимо, якого посуду більше і наскільки. На першому малюночку ми бачимо чашки. Скільки їх? 5. На другому малюночку ми бачимо тарілочки. Скільки їх? 6. Давайте спробуємо кожну чашечку об'єднати з тарілочкою, створити пари. Скільки буде в нас пар? Одна пара, друга пара, третя пара, четверта пара, п'ята пара. Дітки, чого із посуду в нас отрималося більше? Тарілочок, так? Саме для однієї тарілочки не вистачило ще однієї чашечки.
То чого більше, чашечок чи тарілочок? Тарілочок більше. А наскільки, діти? Ми бачимо, що тарілочок більше за чашечок на одну, так? А як це можна зобразити у вигляді вираза? Тарілочок у нас 6, чашечок у нас 5. Ми можемо від 6 тарілочок відняти 5 чашечок і бачимо, що однієї тарілочки більше, ніж чашечки. Тобто число 6 більше за число 5 на 1. Пам'ятаєте, дітки, що це порівняльна дужечка, яка підказує нам, що необхідно порівняти між собою предмети або числа і дізнатися, чого на скількись то більше або на скількись то менше. Наступне завдання друге. Розв'язуємо задачу. Довжина червоного олівця 10 см, а довжина зеленого 8 см. На скільки сантиметрів зелений олівець коротший, ніж червоний? Подивіться, будь ласка, на малюнок, зображений до задачі. Ми бачимо з вами два олівчика – червоний і зелений. І вже на малюнку нам зрозуміло, що червоний олівець довший, ніж зелений олівець. Так? В задачі нам сказано, що червоний 10 см довжиною, а зелений 8 см довжиною. Ось ця дужечка порівняльна нам підказує, що нам необхідно порівняти і сказати, на скільки ж сантиметрів зелений олівець коротший, ніж червоний, а червоний довший, ніж зелений. Визначення «наскільки коротший», дітки, це означає обчислити, на скільки сантиметрів менший. А як ми з вами обчислюємо, наскільки менше? Ми маємо від більшого числа відняти менше число, тобто 10 сантиметрів мінус 8 сантиметрів, і в нас виходить 2 сантиметри. То на скільки сантиметрів зелений олівець коротший за червоний? Зелений олівець коротший на 2 сантиметри. Пам'ятаєте, діти, якщо нас питають, наскільки більше, менше, довше, коротше, важче, легше, ми завжди виконуємо дію віднімання. Завдання третє на сторінці 66. Погляньте, будь ласка, на фігурку, на пірамідку, яку склали діти. Давайте розглянемо і скажемо, з яких фігур дітки склали пірамідку. Ми бачимо тут куби, Циліндри і конус. Так, тобто три види фігур. Куб, циліндр і конус. Давайте уважно розглянемо пірамідку і скажемо, скільки в ній кубів. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Правильно, пірамідка має в собі 6 кубів. Скільки в пірамідці циліндрів? Рахуємо циліндри. 1, 2, 3. Тобто 3 циліндри має пірамідка. А тепер подивіться уважно і скажіть, а скільки в цій пірамідці конусів, дітки? Один конус. Правильно, молодці. А тепер давайте дамо відповідь на таке запитання. Із скількох фігурок складається ця пірамідка? Скільки фігур всього? Для того, щоб дізнатися, скільки фігур використали, щоб скласти цю пірамідку, що ми маємо? Ми маємо ці всі фігури між собою додати. Тобто, який це буде приклад? 6 додати 3, додати 1. 6 додати 3 буде 9, а 9 додати 1 дорівнює 10. То скільки фігурок використали для пірамідки? Використали 10 фігурок. Так, тепер, дітки, подивіться, будь ласка, уважненько і скажіть, скільки в нас кубів? 6 кубів. А скільки циліндрів? 3 циліндри. А давайте дізнаємося, наскільки більше кубів, ніж циліндрів. 6 більше ж за 3, правильно? А 3 менше. От нам необхідно з вами дізнатися, наскільки кубів більше, ніж циліндрів. Якщо кубів 6, а циліндрів 3, як дізнатися, наскільки 6 більше за 3? Ми маємо від більшого числа відняти менше число. Тобто складаємо вираз 6 мінус 3 дорівнює 3. Яка відповідь? На 3 куби більше, ніж циліндрів. Так. Тепер подивіться, будь ласка, іще раз, скільки кубів? 6. А скільки конусів? 1. Дітки, а чого менше? Кубів чи конусів? Конусів менше, правильно. А давайте дізнаємося, а наскільки ж менше конусів, ніж кубів? Дивіться, кубів 6, конусів 1. Конусів менше, правильно, одиничка менше за шістку. А наскільки вона менша? Для того, щоб дізнатися, наскільки менше конусів, ніж кубів, ми маємо від більшого числа 6 відняти менше число 1. І в нас виходить такий вираз. 6 мінус 1 дорівнює 5. То що це значить? Конусів менше за кубів на 5.
Наступне завдання четверте на сторінці 66. Нам необхідно, дітки, записати вирази у тоненький зошит в клітиночку та обчислити. До речі, сьогодні ми з вами цілий урок працюємо лише із тоненьким зошитом в клітинку. Тому відкрийте, будь ласка, сторіночку, де ви завершили писати в тоненькому зошиті в клітинку на минулому уроці. Пропустіть декілька клітиночок вниз і починаємо записувати та обчислювати вирази 4 на сторінці підручника 66. Записуємо перший вираз. 9 мінус 5 дорівнює. Скільки буде, дітки? Дорівнює 4. Правильно, запишіть відповідь. Нижче пишемо наступний вираз. 9 мінус 4 дорівнює. Обчисліть, будь ласка, цей вираз. Дорівнює 5. Молодці, записали відповідь. Нижче записуємо наступний вираз. 9 мінус 3 дорівнює. Давайте обчислимо цей вираз. Скільки буде? Буде 6. Дуже добре, записали відповідь. Наступний вираз, який ми пишемо у свій зошит. 5 додати 3 дорівнює. Тобто збільшуємо вже числа, так? Буде 8. Молодці, записали відповідь. Пишемо наступний вираз. 8 мінус 5 дорівнює. Обчисліть, будь ласка, цей вираз. Дорівнює 3. Запишіть відповідь до цього виразу. Записуємо наступний вираз. 8 мінус 3 дорівнює. Обчисліть, скільки буде? Буде 5. Правильно, записали відповідь до цього виразу. Продовжуємо, діти, тільки вже в нас трішечки ускладнилися завдання. Так, ми маємо з вами додати або відняти не 2, а 3 числа. Пишемо наступний вираз. 5 додати 5 мінус 1 дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми спочатку маємо знайти суму перших двох чисел. 5 додати 5 дорівнює 10. Число 10 пишемо вгорі над знаком плюс. Тепер від числа 10 ми маємо відняти число 1. 10 мінус 1 дорівнює 9. Відповідь записуємо у вираз.
Нижче, діти, пишемо наступний вираз. 7 мінус 4 плюс 1 дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку від зменшуваного 7 відняти від'ємник 4. 7 мінус 4 дорівнює 3. Різницю 3 пишемо вгорі над знаком мінус. Тепер до числа 3, дітки, ми маємо додати число 1. 3 додати 1 буде 4. Записуємо відповідь у вираз. Нижче пишемо наступний вираз. 3 додати 3, додати 3 дорівнює. Для того, щоб обчислити такий вираз, ми маємо спочатку знайти суму першого і другого доданків. 3 додати 3 дорівнює 6. Суму цих чисел записуємо вгорі над першим знаком плюс. Тепер до суми 6 ми маємо додати третій доданок 3. 6 додати 3 буде 9. Відповідь записуємо у вираз. Пишемо до зошита наступний вираз. 4 додати 6, відняти 8 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку знайти суму першого і другого доданків. 4 додати 6 дорівнює 10. Суму цих чисел пишемо вгорі над знаком плюс. Тепер від числа 10 ми маємо відняти число 8. 10 мінус 8 буде 2. Записуємо відповідь у вираз. Пишемо наступний вираз. 10 мінус 3 мінус 7 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо від зменшуваного 10 відняти спочатку перший від'ємник 3. 10 мінус 3 буде 7. Різницю 7 пишемо вгорі над першим мінусом. Тепер від різниці 7 ми маємо відняти другий від'ємник 7. 7 мінус 7 буде 0. Відповідь записуємо у вираз. Останній вираз цього завдання пишемо у зошит. 6 мінус 6 плюс 5 дорівнює. Щоб обчислити такий вираз, ми маємо спочатку дізнатися різницю чисел 6 і 6. Від зменшуваного 6 віднімаємо від'ємник 6. У нас виходить число 0. Різницю 0 пишемо вгорі над знаком мінус. Тепер до числа 0 ми маємо додати число 5. 0 додати 5 буде 5. Відповідь записуємо у вираз.
Перед тим, як ми з вами продовжимо, діти, працювати у нашому тоненькому зошиті в клітиночку, пригадайте, як ви повинні сидіти за партою, як має лежати ваш зошит і як ви маєте тримати в руках олівця. Перше завдання, яке ми продовжуємо писати у нашому зошиті, будь ласка, напишіть каліграфічно цілий рядочок числа 6, цілий рядочок числа 7, цілий рядочок числа 8. Пам'ятаємо, пишемо каліграфічно, охайно, правильно. Кожне число пишемо у своїй клітинці. Між числами пропускаємо одну чисту клітинку. Наступне завдання, дітки, яке ми з вами будемо виконувати, продовжувати писати в тоненькому зошиті в клітинку, це обчислюємо вирази на додавання декількох чисел, а потім на віднімання декількох чисел. Будь ласка, записуємо у зошит нижче перший вираз. 3 плюс 5 плюс 1 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку знайти суму першого і другого доданків. 3 плюс 5 – 8. Суму цих чисел пишемо вгорі над першим плюсиком. Тепер до 8 додаємо третій доданок. 8 додати 1 дорівнює 9. Записуємо відповідь. Нижче пишемо наступний вираз. 2 додати 3, додати 2 дорівнює. Для того, щоб обчислити такий вираз, ми маємо спочатку знайти суму першого і другого доданків. 2 додати 3 буде 5. Число 5 пишемо вгорі над першим плюсиком. Тепер до числа 5 ми маємо додати третій доданок 2. 5 додати 2 дорівнює 7. Відповідь пишемо у вираз. Нижче з нового рядочка записуємо наступний вираз. 5 додати 1, додати 2 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку знайти суму першого і другого доданків. 5 додати 1 дорівнює 6. Суму цих чисел пишемо вгорі над першим плюсиком. Тепер до числа 6 ми маємо додати третій доданок 2. 6 додати 2 буде 8. Записуємо відповідь у вираз.
Відступаємо в сторону 3 клітиночки, на четвертій ставимо крапочку і пишемо наступний стовпчик виразів. 4. Додати 4, додати 1 дорівнює. Щоб обчислити такий вираз, ми маємо спочатку знайти суму першого і другого доданків. 4 додати 4 буде 8. Суму цих чисел пишемо вгорі над першим знаком плюс. Тепер до числа 8 ми маємо додати третій доданок 1. 8 плюс 1 дорівнює 9. Відповідь записуємо у вираз. Нижче у другому стовпчику пишемо наступний вираз. 3 плюс 0 плюс 3 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку знайти суму першого і другого доданків. 3 додати 0 дорівнює 3. Суму цих чисел пишемо вгорі над першим плюсиком. Тепер до числа 3 ми маємо додати третій доданок 3. 3 додати 3 дорівнює 6. Відповідь записуємо у вираз. Наступний вираз записуємо в другому стовпчику. 8 плюс 1 плюс 1 дорівнює. Щоб обчислити такий вираз, ми маємо з вами спочатку знайти суми перших двох доданків. 8 плюс 1 буде 9. Число 9 – це є сума цих чисел, ми пишемо її вгорі над першим плюсиком. Тепер до числа 9 додаємо третій доданок 1. 9 додати 1 дорівнює 10. Відповідь записуємо у вираз. З нового рядочка, діти, ми будемо записувати два стовпчики виразів на віднімання декількох чисел. Тому, будь ласка, під першим стовпчиком з виразами на додавання пропускаємо вниз один рядок клітинок і пишемо перший вираз. 10 мінус 5 мінус 3 дорівнює. Пам'ятаєте, щоб обчислити такий вираз, ми маємо від зменшуваного 10 спочатку відняти перший від'ємник 5. 10 мінус 5 буде 5. Різницю 5 ми пишемо вгорі над першим знаком мінус. Тепер від числа 5 ми маємо відняти другий від'ємник 3. 5 мінус 3 дорівнює 2. Відповідь записали у вираз.
Нижче записуємо наступний вираз. 9 мінус 5 мінус 3 дорівнює. Щоб обчислити такий вираз, ми від зменшуваного 9 віднімаємо перший від'ємник 5. 9 мінус 5 – 4. Різницю 4 пишемо вгорі над першим знаком мінус. Тепер від різниці 4 ми віднімаємо другий від'ємник 3. 4 мінус 3 дорівнює 1. Відповідь записуємо у вираз. Нижче записуємо наступний вираз. 7 мінус 1 мінус 6 дорівнює. Щоб обчислити такий вираз, ми з вами маємо від зменшуваного 7 відняти перший від'ємник 1. 7 мінус 1 буде 6. Різницю 6 ми пишемо вгорі над першим знаком мінус. Тепер від різниці 6 ми маємо відняти другий від'ємник 6. 6 мінус 6 дорівнює, дітки, 0, звичайно, це і є відповідь нашого виразу. Від першого виразу на віднімання в сторону відступаємо 3 клітиночки, в четвертій ставимо крапочку і пишемо наступний стовпчик із виразами. 5 мінус 1 мінус 0 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо від зменшуваного 5 відняти перший від'ємник 1. 5 мінус 1 буде 4. Різницю 4 записуємо вгорі над першим знаком мінус. Тепер від різниці 4 ми віднімаємо другий від'ємник 0. 4 мінус 0 дорівнює 4. Відповідь пишемо у вираз. Записуємо нижче наступний вираз. 4 мінус 2 мінус 2 дорівнює. Від зменшуваного 4 віднімаємо перший від'ємник 2. 4 мінус 2 дорівнює 2. Різницю 2 пишемо над першим знаком мінус. Тепер від різниці 2 віднімаємо другий від'ємник 2. 2 мінус 2 дорівнює 0. Записуємо відповідь у вираз. І останній вираз, який ми записуємо до нашого зошита. 10 мінус 0 мінус 1 дорівнює. Від зменшуваного 10 віднімаємо перший від'ємник 0. 10 мінус 0 буде 10, звичайно. Різницю 10 пишемо вгорі над першим знаком мінус. Тепер від різниці 10 віднімаємо другий від'ємник 1. 10 мінус 1 маємо відповідь 9. Записуємо відповідь у зошит.
Молодці. А зараз, дітки, я пропоную вам пригадати, як же правильно порівнювати числа. Погляньте, будь ласка, на екран. У нас є зображення качечок. З лівої сторони ми бачимо, скільки качечок? 3. З правої сторони 5. Давайте, дітки, порівняємо. 3 більше за 5, менше за 5. Чи дорівнює? Звичайно, 3 менше за 5. То який ми маємо поставити знак між цими двома числами? Знак менше, молодці. Наступні порівняння. Погляньте, будь ласка, на малюнки, ми бачимо перед собою зайчиків. З лівої сторони скільки зайчиків зображено? 4. З правої сторони 3 зайчика. Порівняємо, дітки, між собою ці два числа. 4 більше за 3, менше за 3 чи дорівнює 3? Звичайно, 4 більше за 3. То який знак ми маємо поставити між двома числами? Знак більший. Молодці. Наступний малюнок. Ми бачимо сунички. Скільки суничок зображено з лівої сторони? 6. Скільки суничок зображено з правої сторони? Також 6. Дітки, давайте порівняємо ці два числа. 6 більше за 6, менше за 6 чи дорівнює? Звичайно, число 6 дорівнює числу 6, тому який знак ми маємо між ними поставити, між двома числами? Знак дорівнює. Дуже добре, молодці. Наприкінці уроку, дітки, я пропоную вам обрати цеглинку і оцінити нашу зустріч на сьогоднішньому уроці відносно вашого настрою. Зелена цеглинка – все було легко, червона – я дуже втомився, жовта – було цікаво, помаранчева – у мене все вийшло, синя – було складно. А я дякую вам за вашу роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!